Інсайди та чутки виявилися правдою. Forza Horizon 6 дійсно вирушає в Японію. Наступного року ми пронесемося всією країною від футуристичних вулиць Токіо до спокійних гірських ландшафтів із видом на Фудзі. Playground Games обіцяють живу атмосферу країни від місцевої автокультури до дрібних деталей повсякденного життя. А зміни часу року впливатимуть не лише на вигляд, а й на відчуття від самого світу та водіння. Говорячи про Японію, це означає, що ми зможемо помилуватися як горою Фудзі, так і квітучою сакурою. За словами розробників, фанати вже давно просять зробити гру з сеттингом Японії. З огляду на унікальну культуру, це, як сказали розробники, просто ідеальний варіант для нової гонки. За словами консультанта з культури Кіоко Ямасіта, який зараз працює з Playground Games, унікальність Японії полягає в її безмежних можливостях. Тут може стояти стародавній храм, а поруч з ним невелика майстерня з неоновою вивіскою, і все це в діловому кварталі. При цьому розробники постараються відтворити всі автентичні грані цієї країни, наповнюючи відкритий світ гри найрізноманітнішими локаціями і точками інтересу, від хмарочосів Токіо Сіті до краси сільських районів. І хоча вони постараються відтворити країну більш реалістично, акцент все ж буде зроблений на тому, щоб в першу чергу відобразити унікальність культури. І для цього розробники відправились до Японії, щоб не просто дати гравцям картинку, але й саму атмосферу, яка виражається як в локаціях, так і в візуальних ефектах, сценарії та музиці. Що стосується самих автомобілів, поки що немає жодних подробиць, але розробники сказали, що підуть по стопах Forza Horizon 5 і представлять найширший асортимент автомобілів. При цьому в Forza Horizon 6, як і в інших останніх іграх серії, відбуватиметься зміна пір року. А це означає, що в грі будуть і спекотне літо, і сніжна зима, і знаменитий сезон весняного цвітіння сакури, але головне інше: пори року не будуть просто змінюваними картинками, це буде справжній experience. Як приклад, розробники наводять те, що влітку, припустимо, можна буде почути легкий дзвін дзвіночків на вітрі. Арт-директор Playground Дон Арсета натякнув, що відкритий світ вразить гравців своєю красою і різноманітністю. Загалом, карта Японії буде найбільшою контрастною і наповненою контентом в історії серії. Те саме стосується і Токіо. Воно стане найбільшим містом в історії Forza Horizon. Сподіваюсь, гра стане не просто безпечним сиквелом і копіркою минулих частин, а також отримує оновлену прогресію гравця. Більше про гру обіцяють розповісти на початку 26-го року. Спочатку гра з'явиться для ПК та Xbox Series, а потім гра вийде на PS5. Також гонка буде в Game Pass з першого дня.